Дякую всім ти, тим небайдужим, і кому делать нефиг людям.
Голосніше.
Раз, раз.
Тук-тук.
Витри його, він тебе в помаді.
Добрий вечір, мама і тато.
У нас більше
І так, наші хлопці, шепетівчани на Майдані сьогодні побували, зараз ждуть поїзда обратно, все нормально вроді, слава Богу.
Я точно не літав.
Що, Януковича зняли вже?
Зняли в порноролику, зняли його. За участием Медведєва, Путіна.
Підеш ти малюк.
Вот. В общем, смішний ролик получився.
Баба, готов.
І так, у нас сьогодні э, такий маленький флешмоб. Это наші, это наш варіант депутатів Верховної Ради, ну і наших підар...
Нельзя
е, представників місь, місь, міського, да, міських
Представників, представників.
Міської, районної.
партій регіонів і тих, хто не підтримав імпічмент, точніше звернення з таким требуванням. Тому ми, ми тут положили ці мусорні пакети, які символізують депутатів нашого, нашого погляду, і ми тут накидали пі- кілька слів.
Вчора їздив чи ні? Вчора ж Вася їздив вроді, да? Такі.
І так, Верховну Раду розігнати.
Ні, це не Свобода, це вчора Вася вроді.
Місця не будуть пустувати. Ми пропонуємо депутатів. Нормальні депутати.
Ганьба!
Це нормальні депутати. Вони не будуть грабувати, зарплати їм не видавати і всій країні заважати.
Ганьба!
Не будуть наші депутати. Хто за? Підніміть голову руку.
Голосуємо.
Одноголосно, тих нахер, а этих ставимо на- їм на, на замість.
Один хрен, що ті, що ці не будуть ні хіра робити.
Нормально.
Проголосували.
Блін.
Главне, ці ці робити теж нічого не будуть, і там нічого не робиться. Зато хоч пож...
Тільки хоч не крадуть.
Да, ці хоч не крадуть, їх як положиш, так і будуть лежати.
До весни.
Ну, все остальне нормально. Так, ваші пропозиції спалюємо, розстрілюємо. Чи веземо сразу в Київ?
Можна просто.
На Укрпочту відправити до президента.
Ні, давайте під міськвиконком піднесемо їх, що ми тут саме?
А кстати, це вже немає.
А? Тикву забрали, принесемо мусорні пакети, да.
Вчора була чи ні? Була чи ні вчора?
То хай, хай хоч мусорні пакети будуть. Ну що, беремо, понесли. Пару штук, скільки там було? тридцять сім депутатів. З них вісімнадцять нормальних.
вісімнадцять писав.
А може їх спалимо отут?
Спалимо.
Ну, блін.
Да, краще їх спалим.
Палі, блядь.
Ну, а так, щоб розважитись, давайте поки сніжками покидаємо.
Пожарник. Тушить надо буде, да? Їх палити, щоб хто не бачив.
Представимо, що це депутати Верховної Ради, і хто попадає, зіб'є верхнього, тому приз.
Юлік, ти ж в туалет хотів.
Давай, Юлю, постав.